Як сталася травма? Розкажіть, будь ласка.
6 березня 2022 року був артилерійський обстріл. Я знаходився у своєї дружини в Макарівському районі, колишньому Бучанський район. Прилетів снаряд, я перебував на дворі, осколками мене поранило.
Вас забрали, евакуювали чи що відбулося далі?
Ну, вже на той час на Макарівська лікарня, до неї вже доступу не було, дорога вже прострілювалась, тобто руху до неї не було. Була домовленість, що вивозять до кордону Житомирської області і там передавали поранених або людям, які потребували допомоги, швидкі, і вони доставляли вже в Радомишльську лікарню, де мені надали допомогу. Перебував я там менше доби, тобто на ранок були автомобілі, які привезли якусь гуманітарну допомогу з Житомира, і мене було перевезено до Житомирської обласної лікарні, тому що я був один із важких пацієнтів, плюс у мене ще були діагнози супутні, які потребували більше цього, і мене відправили вже в Житомирську обласну лікарню.
Треба зазначити, що Єгор був поранений, було травмовано стегно, була травмована стопа на іншій ніжці, пошкоджена права кість, праве предпліччя. Була рана, так? Поширена рвана рана лівої стопи. І що сталося далі? Ви далі пролікувались в обласній лікарні Житомирській.
Да, в обласній лікарні я був доставлений 7 числа. 7-го мені було накладено апарат зовнішньої фіксації, як в народі кажуть, апарат Єлізарова, як про нього говорили. І там я перебував приблизно десь до 2 тижнів. Апарат стояв, рани навколо апарата боліли, тому що 3 стержні стояло і було важковато. Мене перевели в Ямпільській територіальній лікарні, я сам родом з Вінниччини. Проходив теж лікування, так, перев'язки, такі, тобто нічого.
Тобто там нічого не робили. В основному це догляд за ранами, перев'язки.
Да, задаючи питання в лікарні і в одній, і в іншій, що можливо, я в інтернеті читав, цікаво було, чув про пластини біля стержнів, вже дуже ранки, вони рани почали, да, не гоїлися, болить, і ранки більші, більші.
Рани почали гноїтися, напевно.
Тобто, у зв'язку з тим, що у мене ще був там уламок, який мені не достали зі стегна, у мене цукровий діабет першого типу. Всі мені говорили, що пластина ніяка не можна, треба апарат і все. Тільки при вогнепальному пораненні, осколковому, ніякої пластини, воно може не прийняти і все. Тобто,
А розкажіть, будь ласка, як ви мене знайшли? Мені завжди це було цікаво.
Ну, я в Ірпінському регіоні вже дуже давно, десь, мабуть, 4 років, 5, я дуже багато про вас чув, а також з вами зустрічався. У мене друзі потрапили в ДТП. Їх збив транспортний засіб. І коли їх доставили в лікарню, це було вночі, на ранок з першим лікарем, з яким ми зустрілися, були ви. І ви проводили і лікування, і оперування. Також дуже багато чув про вас, що і про те, що ви лікар, який завжди вдосконалюється, завжди старається йти в ногу з європейськими якимись методами лікування. І тому згадав і почав шукати.
Було дуже приємно.
Нарешті.
Я на той момент після евакуації я працював в Долинській лікарні, Івано-Франківська область. І тут телефонний дзвінок. Телефонує Єгор, каже, так і так, я от поранений, хотів би, щоб ви мене прооперували. Ну, це було дуже незвично, дуже, дуже приємно, тому що, ну, звісно, той об'єм операцій, до яких ми тут звикли в Бучі, то, ну, скажімо так, в Долинській лікарні проводилось набагато менше операцій. Ну і тут, відповідно, людина з нашого регіону звертається, ну це сам Бог велів допомогти. Ну, Єгор до мене приїжджає в долину. Ми готуємося до операції, плануємо демонтаж апарата. Так, я собі намалював такий план схему лікування, демонтаж апарату зовнішньої фіксації. Обов'язково треба при таких випадках, коли є цукровий діабет і вогнепальне поранення, тим більше, контроль С-реактивного білка, це кількісний показник запального процесу в організмі. Ну, тобто, якщо він шкалить, то, звісно, оперувати ним потрібно, не можна. Коли апарат зовнішньої фіксації стоїть, то, звісно, цифри високі, тому спочатку відбувається демонтаж апарату, дивимося результати ЦРБ. Якщо С-реактивний білок падає, результати його падають, тому це дає нам зелене світло на операцію для погружного металоостеосинтезу, тобто постановки або стержнів, або пластини. Ну, на великий жаль, по технічним чи якимось моральним моментам ми в долині не змогли прооперуватися. На той момент вже Буча була деокупована, я повернувся в нашу Ірпінську центральну міську лікарню. Єгор залишився в долині ще доліковуватися. Коли ми вже відкрились, коли почали оперуватися, коли почали оперувати пацієнтів в Бучі, я Єгора запросив, і ми з завідуючим відділенням Сенником Петром Тарасовичем виконали таку цікаву унікальну операцію. Був тут величезний Уламок. Ми його важко, але знайшли, бо все в рубцях. Забрали з зони перелому, стабілізували перелом пластиною. Ну і пацієнт поступово, поволі, потрошки почав ходити, рухатися. І зараз от Єгор на своїх двох ногах прийшов до нас розказати про свою історію.
Знаєте, я коли вже чекав вже того моменту, коли ми з Олександром Аркадійовичем зізванювалися, що от на такий день плануємо, я кажу, що все, я в лікарні в Ямполі кажу, що все, я їду вже, їду від вас, тому що я вже боюся. Воно з кожним днем, якщо поначалу воно ще було більш-менш, і ти можеш його трошки піднімати, ти починаєш рухатися, і нога на цих трьох стержнях теж починає і сама стегно рухатись, воно з кожним днем все болячіше і болячіше. І тому вже хотілося б, я ще їх запитав, що нам потрібно зробити буде? Демонтувати. Це слово демонтувати для мене було зняти його. Слава Богу, слава Богу, щоб зняти. І тому я був готовий до того, що треба їхати в долину, я їду в долину. Треба їхати в Бучу, я їду зразу в Бучу. Треба їхати в Київ, десь шукати, щоб мене Олександр Аркадійович прооперував, я їду туди. Питання було в тому, що із тих лікарів, яких я запитував, ніхто не говорив мені, або казав, що коли я задавав вже прямо питання, а пластина? Мені казали, пластина категорично ні. У вас вогнепальне поранення, у вас цукровий діабет і ніякої пластини, оце апарат, хай він гоїться, і потрошечки, потрошечки. І коли я питав у кожній лікарні, а скільки це може бути, ніхто мені відповіді не міг дати. Від 3 до 6, 8 року, ну я кажу, може, а може півтора, я потім кажу. Ну, тобто хтось каже 3 місяці, хтось 4, хтось, а у мене в 6 ходив, а у вас вогнепальне поранення, це не просто перелом. Я був з 7 березня по 7 травня, пластину мені поставили 7 травня 22 року, тобто за 2 місяці мені апарата вистачило з головою, і тому, коли я приїхав в долину і так сталося, що не можна було, я вже був готовий їхати хоч на другий день в Бучу, ну в Бучу так в Бучу. <laughs> Головне було питання, що а будете оперувати ви? <laughs> Коли мені сказав Олександр Аркадійович прооперувати, це хорошо, і це півбіди, а ногу ще треба виходити, рани, і тим паче, що не так все просто. Тому я був готовий їхати і залишатися в долині, щоб мене оперував хтось інший, я не був готовий. Тобто.
Слід зазначити, що стабілізація апаратом зовнішньої фіксації – це тільки Це варіант першої допомоги. Тобто по ургенції ми стабілізуємо переломи для того, щоб далі та чи інша інфекція не розвивалась. Тому що коли фрагменти нестабільні, рухаються, то у нас відбуваються якісь ті чи інші запальні процеси і може приєднатися інфекція. Тим більше є вхідні ворота інфекції, це шматок снаряда, який сидить в кістці. Але це реактивний білок нам дозволив, достатньо молодий організм, достатньо сильний організм. Це теж зіграло нам на руку і пацієнту на ногу. Тому все в комплексі, все разом. Слід зазначити, що у нас в Ірпінській центральній міській лікарні є ЕОП, без нього вкрай важко оперувати. Це електронно-оптичний перетворювач, за допомогою якого ми можемо проконтролювати як довжину гвинта, так і той чи інший уламок, якщо ми шукаємо, то ми можемо проконтролювати під час операції, робимо рентген-контроль і дивимося, чи все нормально, чи все задовільняє, постановка пластини, висота пластини, скажімо так, і так далі. Тому все зіграло так, як мало бути. Ну і от, як результат, Єгор на своїх двох ходить, працює, ну і вже влився повноцінно в соціум.
Так, я від моменту, напевно, самої отримання травми мене цікавило одне питання. А що з ногою і чи буду я ходити? Для мене, ну, більше не це. Після отримання травми, я вам скажу, коли я ще тільки упав, коли вже пройшов обстріл, я давай шевелити пальцями ніг. Відчуваю, хорошо. Все. І тут у мене дуже, ну, я доволі <laughs> молода людина ще, і мене доволі, ну, я переживав за те, чи зможу я ходити. І мої сподівання на те, що Олександр Аркадійович мені допоможе, вони збулися на всі 1100%. То я надіявся, я сподівався на це, я йшов до цього, і я зараз задоволений, що я хожу. Що я хожу, ще не бігаю, але вже пробую. <laughs> Але, ну, я дуже вдячний Олександру Аркадійовичу і команді усій Ірпінської центральної міської лікарні за те, що, ну, за рік я вже повноцінно почав ходити, тобто за місяць після операції я вже дозовано почав ставати потрішки на ногу.
І потрішки вже почав ходити.
Здорово, коли пацієнт отримує те, що сподівається, те, до чого йшов. Да, дійсно, ми кожен місяць зустрічались, ціла стопка рентген-контролів. Покажемо, що ну, кожен місяць ми дивимося, чи зростається перелом, чи не зростається. Якщо ні, то в нас є варіанти стимуляції, скажімо так, росту кісткової тканини, кісткового мозоля. Але все нормально, організм робив свою справу. Єгор все чітко виконував те, що було зазначено, те, що говорили. Ну, тому все так сталося. І зараз Єгор на своїх двох, це дуже важливо. Ходить повноцінно. Це для мене дуже значимо. Максимально зігніть в коліні. О, супер. Це теж дуже важливо.